Кавун, що це ти побудував? Навіщо тут це?
Селян, ти що? Це ж мій магазин зброї, до речі, тобі щось дати?
Зброї? Ну, цікаво, а що в тебе є?
Я тільки но відкрився і в мене є лише ось такі бити. Хочеш потримати її?
І це все, та ну фігня якась, а не магазин зброї.
Не треба ображати мій магазин.
В тебе нічого не вийде з магазином, все, бувай.
Ех, а я думав, він стане першим моїм клієнтом, ну добре. О, до речі, друзі, всім привіт, з вами я, Кавун, і це моє нове відео. Друзі, як ви вже зрозуміли, сьогодні я відкрив магазин зброї. І так, на жаль, поки що в мене немає там пістолетів, автоматів, в мене є лише ось такі бити. Але я ж тільки починаю, до речі, друзі, ви можете мені допомогти в цьому. Подивіться, скільки в мене є грошей. Так, друзі, правильно, в мене зовсім немає грошей для цього бізнесу. Але я ж планую, друзі, зробити супер-пупер крутий магазин, ну самі розумієте. Для цього мені потрібні гроші і, друзі, обов'язково зараз поставте лайк. Так, друзі, один ваш лайк – це 1 гривня. 1 гривня, за яку я зможу щось собі купити. Ну, купити для цього магазину, я думаю, що ви розумієте, тому давайте, друзі, обов'язково зараз ставте багато-багато дуже лайків. Чим більше лайків буде, тим більше я зараз отримаю грошей і зможу розвивати свій магазин. Ну і, звичайно, підписуйтесь на канал, друзі. Так, не забувайте, тому що нові відео виходять кожен день. Тому, звичайно, ставте лайк та підписуйтесь. Ну і давайте подивимось, скільки там грошей в мене з'явилося. Наскільки ви мені допомогли своїми лайками. Так, друзі, ставте лайки, а ми зараз дивимося. І так, ну слухайте, трішечки грошей з'явилося, дякую вам. І ходімо зараз подивимось, що ми за ці гроші зможемо купити у цього продавця. Так, привіт-привіт, і ми можемо купити майстра, точно. Для того, щоб виробляти зброю, мені потрібен майстер. Так, я думаю, що це зрозуміло, тому давайте, друзі, купуємо його. Так, і що б ще мені купити? <laughs> Ха, друзі, поки що все. Ну добре, давайте зараз будемо ставити майстра десь ось тут. Дуже добре. О, привіт-привіт.
О, вітаю, ви мене викликали, що треба робити?
Так, диви, щоб почати бізнес, я зараз тобі дам трішечки грошей, щоб ти там міг купити матеріали і зробити мені багато зброї. А, ну і звичайно ще тримай гроші за твою роботу.
Добре, зараз буде виконано.
Друзі, дуже чудово, він вже пішов, і зараз в мене в магазині буде не тільки ось ці бити, а ще й автомати і пістолети. І для успішного бізнесу, як ви розумієте, нам потрібна реклама. Грошей в мене вже не залишилося, тому я буду рекламувати свій магазин просто як можу. Так, селяни, селяни, всім, всім, всім привіт. Розумієте, через 5 хвилин В мене в магазині буде вже багато зброї. Все, що вам потрібно, там будуть пістолети, автомати, тому обов'язково приходьте.
Що, серйозно, нарешті я можу купити зброю і захищатися від зомбі.
Так, звичайно, так, треба піти ще декільком селянам це сказати. О, привіт, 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 в мене відкривається магазин, я тебе чекаю в ньому.
Що за магазин? Ти будеш продавати чіпси?
Та ні, це магазин зброї, ось там він, ось там, можеш підходити вже. Так, добре, селяни, селяни, ви куди, ви куди? В мене відкривається магазин зброї, я вас всіх чекаю, ось там він, а знаходиться через 5 хвилин, щоб всі були в мене, зрозуміли?
Ну добре, я подивлюсь, що там в тебе.
Так, все, друзі, ходімо, ходімо, можливо, там майстер вже прийшов. О, дійсно прийшов, так, ну що, ти зробив хоча б якусь зброю?
Так, я зробив багато видів пістолетів, грошей було мало, тому тільки пістолети в нас є. Але якщо грошей буде більше, я буду робити автомати.
Ага, так, зрозумів, ну скинь хоча б мені один пістолет, хоч подивлюсь на нього.
Ось, тримай.
Так, давайте, давайте, друзі, зараз подивимось. Так, він вже заряджений, давайте кудись стріляти. І так, він стріляє, все дуже добре. Ну слухай, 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 майстер, мені це подобається, молодець. Так, зброю треба прибрати.
Добре, тоді я буду чекати, коли ти мені в наступний раз дасиш гроші, щоб я міг зробити щось інше, щось крутіше.
Та зараз селяни в мене ці пістолети куплять і дам тобі ще трішечки грошей. Так, слухай, а куди ти їх поклав?
Вони в твоїй скрині, і, до речі, я хочу тобі сказати, що тобі треба магазин зробити нормальним, зробити стіни там, розумієш?
Та розуміли, грошей поки що замало для цього. Так, давайте подивимося, що він тут зробив. І так, друзі, дуже багато пістолетів. Так, а де селяни? Де селяни, до речі?
Обернись, ми тут, ми готові купувати зброю.
О, так, нічого собі, скільки їх тут прийшло, друзі, це вже дуже круто. Я навіть не впевнений, що мені вистачить зброї, хоча ні, вистачить. Так, все, давайте, давайте, черга тут велика, треба продавати. Так, що тобі треба?
Мені потрібен автомат.
А, так, я забув сказати, в мене є лише пістолети, тому можу продати, але ціна яка, друзі, так, зараз, зараз треба порахувати. Так, 40 гривень буде коштувати один пістолет. Так, друзі, я ж хочу трішечки грошей заробити, ну самі розумієте.
Добре, тримай гроші.
О, дякую, дякую. Так, а ти тримай свій пістолет. Все, давайте, давайте, наступний, проходьте, проходьте. Фух, нарешті все продав. Дивіться, друзі, скільки в мене грошей. До речі, майстер ще підійшов. Зараз треба йому дати грошей, щоб він зробив нову зброю. Так, майстер, тримай тобі ось так, ось так. Багато тобі грошей дам, щоб ти зробив круту зброю, зрозумів мене?
Добре, зараз зроблю.
Ну, а поки він робить зброю, ми нарешті можемо зробити з вами якийсь нормальний магазин. Так, давайте купимо матеріали, купимо двері, купимо залізних блоків, прям дуже-дуже-дуже багато, щоб дійсно в нас вийшов крутий магазин. Так, давайте, друзі, ще ось так. Я думаю, що вистачить. Тепер треба купити кварц і давайте ще Купимо грати, звичайно, і скло. Так, чому б і ні, ще трішечки грошей навіть залишилося. Це вже буде мені. О, до речі, я забув, мені ще інструменти потрібні. Але, на жаль, їх немає у продавця, тому зараз ми їх просто, друзі, самі зробимо. Так, друзі, нарешті, нарешті я їх зробив. Тепер просто давайте ось таким чином тут все ламати, тому що на цьому місці зараз буде мій новий магазин, з якого просто всі будуть в шоці. Предмети я підготував, тому давайте, друзі, ось таким чином цей магазинчик, він буде дуже гарний. Так, давайте, він буде не дуже великий, але все ж таки в ньому буде вміщатися дуже навіть багато всього. Так, давайте двері, друзі, звичайно, візьмемо ось таким чином. А тут в нас знову ж таки буде залізо. Так, давайте ще ось тут поставимо. Тут в нас будуть ось такі кварцеві колони, звичайно. Ну, знаєте, щоб магазинчик був все ж таки гарнесенький. Так, а де в нас буде скло? Так, давайте візьмемо з вами кайло. Ось таким чином тут зламаємо, щоб зробити, звичайно, вікошко. Так, секунду, мені ще скло треба купити. Так, продавець, продавець, продай мені ще трішечки скла. Так, давайте, друзі, я не знаю, скільки мені потрібно. Давайте ще купимо десь 7. Так, скільки в мене є? 6 і тепер 8. Так, все, ідеально. Я думаю, що 8 скла нам буде достатньо. Так, давайте, друзі, ось тут. І тепер давайте поставимо саме на цьому місці залізні блоки. І тепер вікошко робимо друге, друзі, ось так. Ну і, звичайно, треба все це добудувати ось таким чином, ось так. І вже зараз я вам покажу, як магазин буде мій виглядати. Так, давайте ще ось тут і все, друзі, приблизно ось так. Але, звичайно, треба зробити стіни і так далі. Так, давайте зараз приберемо цю скриню, тому що вона трішечки заважає. Потім в цій скрині в нас, знаєте, що буде, друзі? Зброя, багато-багато зброї. Треба зараз поспішати, тому що майстер скоро повинен прийти, і в мене вже повинно бути все готово, як ви розумієте. Так, давайте ще ось тут наші колони будуть. Так, а де ще? На цьому місці також ставимо. І тут просто, друзі, багато-багато залізних блоків. Просто ось таким чином ставимо. Я дуже сподіваюся, що мені їх вистачить. Хоча насправді гроші залишилися. Ми з вами зможемо ще трішечки їх купити, навіть ще трішечки зробити вікончиків. Так, чому б і ні, в нас в магазині буде багато вікон. Я думаю, що це також прикольно. Такий магазин, знаєте, буде, друзі, дуже комфортний для всіх. І всі до мене будуть приходити. І, до речі, можете написати у коментарях, як ви думаєте, в мене вийде зробити крутий бізнес, чи все ж таки ні. Я, звичайно, сподіваюся, що вийде, друзі. Тому що бачите, як я вже тут стараюсь. Вже майже, до речі, зробив магазин і блоків повинно вистачити. Так, я вже порахував блоків, в нас нормальна кількість, але треба ще, звичайно, зробити дах. Так, тут в нас А буде знову колона, звичайно, друзі, тепер з цієї сторони. Давайте ще поставимо ось тут і ще ось тут буде колона. І тепер давайте вже робити, друзі, дах. Чому б і ні? Закінчимо дах, а далі будемо дивитися, що ще нам треба зробити в цьому магазині. Давайте, друзі, ось таким чином. І просто знаєте, що зараз нам потрібно поставити ось тут дуже багато залізних блоків. Ось таким чином я трішечки впав, але нічого страшного, тому що я навіть з цього місця можу все це закінчити. Давайте, друзі, ось таким чином. Слухайте, ну, до речі, непоганий такий магазин виходить в нас. Він і невеликий, і не маленький. І, до речі, потім я ще зможу тут щось зробити крутецьке. Не знаю навіть там другий поверх, напевно, чи ще щось. До речі, так, а чому б і ні, друзі? Якщо грошей буде достатньо, можна навіть другий поверх зробити, чи подвал там навіть якийсь, чи бункер навіть якийсь, в якому ми будемо ховати з вами гроші. Так, давайте, друзі, ось таким чином. І майже майже закінчив дах. Так, ще треба ось тут зламати. Давайте, зламали, і так все. Але мені трішечки блоків недостатньо залізно, тому давайте ще їх купимо. Так, давай, продавець, сюди мені їх. Так, де вони, де вони? Ось таким чином купили і ходімо знову до нашого магазинчика. До речі, виглядає вже так, ну прикольно, прикольно. І, до речі, беремо зараз лопату, друзі. Ось тут нам треба зараз зламати і просто зараз зробимо дуже крутецький пол. Також, до речі, він буде з залізних блоків. Такий, знаєте, друзі, захищений пол, захищений магазин від грабіжників. І, до речі, я бачив, там продавець ще продає, знаєте що, друзі, охоронців і продавців. Так, я можу купити сюди охоронців і навіть можу купити сюди продавця, щоб він замість мене продавав товари. А поки він продає товари, я можу займатися якимись іншими речами. Я думаю, що це також буде дуже прикольно. Але для початку треба закінчити все ж таки хоча б якось цей магазин. Потім майстер нам дасть зброю, і в нас, друзі, буде просто все ідеально з цим бізнесом. Так, давайте ще трішечки залишилось. І ще, до речі, треба зробити місце, де буде стояти чи я, чи продавець. Таку вітрину, знаєте, друзі, зробимо, щоб було все комфортно, все гарнесенько, щоб, знаєте, люди хотіли сюди повертатися. Так, секунду, мені вистачить взагалі блоків? Ні, друзі, трішечки недостатньо, як ви розумієте. Нічого, зараз ще купимо. О, до речі, майстер, ти вже зробив те, про що я тобі казав?
Так, звичайно, куди складати зброю?
Так, почекай, я тут трішечки запізнююсь, мені треба зробити ще пол. Так, де мої залізні блоки? Все, друзі, ходімо, зараз закінчимо його. І вже будемо продавати круті автомати, круту зброю. Так, давайте ось тут прикольно, ідеально просто вийшло. Так, а тут буду стояти я чи продавець і А скрині будуть ось тут. Так, я думаю, що це прикольно. Так, в мене є, друзі, три скрині, давайте їх ось сюди. Так, ще куди їх поставити. І ось так. Так, а секунду, ось сюди не ставиться, ну добре. Давайте поки що ось тут поставимо. Так, чому б і ні. І коли в нас буде вже багато-багато зброї, просто дуже багато, я зроблю якийсь склад. Так, все, майстер, можеш складати там зброю, я скрині вже там зробив.
Добре, зараз буде виконано.
Добре, ти там поки складай, а мені зараз треба тут ще двері поставити, тому що я забув і селянам розповісти про те, що зараз з'являться круті автомати, їх терміново треба купувати. Так, а де всі селяни? Селяни! О-о-о, привіт, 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 всім привіт. І я знаю, що ви бачили вже мій крутий магазин, але в мене ще з'явилися автомати. Я ще їх не перевіряв, але можете через 2 хвилини приходити, я вам їх покажу. І сам, до речі, перевірю зараз, тому що цікаво, що саме ти продаєш. Так, все, приходьте, приходьте в магазин, добре?
Ну, домовились.
Ходімо, друзі, подивимося, що там з'явилося. І наступне, що я хочу, знаєте, заказати у цього майстра, це круті якісь танки. І, до речі, також одяг. Так, друзі, одяг. Що він нам це зробив. Так, давайте подивимося, що тут за зброя. Ого, нічого собі, скільки її тут. Так, і ще тут. Ого, ого, так, секунду, друзі, зараз будемо все це перевіряти, тому що це вже цікаво. Так, що це за штука така добра? Давайте беремо її ось сюди. Так, трішечки патронів будемо брати, трішечки зброї, аби просто, знаєте, друзі, перевірити її. Звичайно, звичайно. Так, і ще, а це що таке? Якісь ракети? Ну добре, добре, це ще цікавіше, як я вважаю. Так, і багато автоматів, і навіть я тут побачив, є якась базука чи що. Ну добре, друзі, зараз також її, звичайно, перевіримо. А це що за штука? Добре, добре, просто беремо все, що є. І будемо зараз перевіряти. Так, друзі, все, ходімо. Так, перше, що я бачу, що це за штука? Так, треба її зарядити, зарядив, і що вона робить? Ого, ого, друзі, дивіться, дивіться, що це за штука така? Секунду, а невже з'являється вогонь? Так, все це треба зараз перевірити. Ходімо зараз до дерева, якщо ця штука зможе підпалити дерево, то я просто буду в шоці. Так, давайте вогнемет якийсь, і вау, дивіться, друзі, який він прикольний. Ого, ого, він мені дуже сильно подобається. Просто дивіться, що він наробив за 10 секунд, так? Так, друзі, десь за 10 секунд. Так, це що за штука? Так, зарядили і просто стріляємо. Так, ба-ба-ба-ба-бам, ба-ба-бам, нічого собі. Так, давайте зараз ось це перевіримо. Так, взяли патрони і просто стріляємо, просто стріляємо. Вау, прикольно. Так, а це що таке? Також якийсь крутий автомат. Добре, друзі, заряджається він, до речі, довго, але стріляє, стріляє, прикольно, але, знаєте, віддача така велика. Дивіться, я стріляю і він вверх так піднімається. Ну, нічого страшного. Головне, знаєте, що є вибір товару. Він в мене дійсно є такий великий. Так, що ще я не перевірив? Давайте зараз Дивитися, напевно, ось цю зброю. Так, друзі, давайте перевіряємо. Так, це якась базука, треба зарядити. І давайте просто в дерево зараз стріляти. Ого, ви бачили цю ракету? Так, стріляємо і так, ага, дійсно якась ракета. Давайте ще раз спробуємо, але не в дерево, а в якусь корову. Так, корова, ти готова? Давай, бобомс. Вау, прикольно, прикольно. Але дерево знищити ця штука не може. Ну добре, давайте зараз перевіримо ось цю. Так, а це, я думаю, вона, знаєте, така більш серйозніша. Так, стріляємо в дерево. Ого, ого, нічого собі. Так, дійсно, дійсно, вибух був, всі його бачили. Ого, та ця штука навіть танк знищує. Так, це правда. Ну добре, потім перевіримо. Так, давайте, давайте в корову знову. І бобомс. Ого, а чого вона не знищилась? Як ця штука знищить танк, коли вона навіть корову не може знищити? Ну добре. Знову автомат заряджаємо і просто стріляємо. Ой, знову, друзі, віддача така велика, що автомат, бачите, вгору аж піднімається. Так, цей автомат ми бачили, а цей ще ні. Тому давайте заряджаємо і просто зараз стріляємо. Ого, ого, віддача яка. Ну слухайте, так, все, ходімо в магазин. А, до речі, ще одну штуку забув перевірити, друзі. Не знаю, що це таке, але давайте зараз спробуємо це зробити. Так, натискаємо і... Ого, що це було? Мої речі просто валяються. Так, добре, давайте зараз все це підбирати. Дивіться, друзі, як воно тут вибухнуло. Слухайте, ну прикольно, прикольно така штука. Також будемо її продавати, але спочатку будемо попереджати, що вона дуже небезпечна і можна просто себе підірвати. Ого, яка велика черга в мій магазин. До речі, дивіться, ще горить, друзі. Ось там, пам'ятаєте, як я там все підпалив? Так, селяни, відійдіть, відійдіть, я вам сказав, зараз буду вам продавати автомати. Так, ці речі треба скласти ось сюди, поки що, ще потім постріляємо, тому що я хочу зробити, знаєте, друзі, полігон цілий. Так. Так, все, селяни, давайте, вибирайте автомати, їх тут дуже багато, і давайте сюди мені ваші гроші. Фух, як же я втомився, тільки но останнього відпустив. Дивіться, друзі, скільки я їх заробив. Так, в мене дуже багато грошей, і ходімо зараз, знаєте що, одразу до майстра. Так, майстер, я зараз тобі дам дуже багато грошей, ти повинен зробити танки, щоб я міг перевіряти пушки. Ну, знаєш, там з пушки буду стріляти в танк і дивитися, я зможу знищити танк чи ні. А також зроби мені багато чогось прикольного. Там, знаєш що? О, я придумав. Бронежилети, а також щити якісь зроби мені. Добре, так, тримай. Зараз я тобі дам дуже багато грошей, щоб ти все це мені зробив. Так, все, я думаю, що цього вистачить, і в мене ще багато грошей залишилося.
Добре, зараз буде зроблено.
А я нарешті, друзі, в свій магазин зможу купити, дивіться, я куплю зараз двох охоронців, звичайно, поставимо їх, а також продавця. Так, нарешті, друзі, так, ставимо ось сюди. Все, ходімо зараз, беремо цих охоронців, зараз, звичайно, їх поставимо. Перший охоронець буде ось тут, а другий буде ось тут. Дивіться, як це прикольно виглядає. Тепер мій магазин, він під захистом цих охоронців. Так, а тепер ще треба поставити, звичайно, продавця ось таким чином. Так, все, ти будеш продавати, до тебе буде приходити майстер, і він буде давати тобі зброю, а ти Будеш давати йому гроші. Домовились з тобою?
Так, домовилися, але хто мені буде платити зарплату?
Коли продаш все, я тобі заплачу. Добре, домовились все ж таки. Так, все, друзі, ходімо, в мене ще є деякі справи. Нехай там хлопці самі розбираються, вже все продали, тепер чекаємо щось інше. Так, давайте зараз, знаєте, що зробимо, друзі? Є ідея. Я хочу зробити тут справжній тир у Майнкрафті, де ми зможемо стріляти. Я думаю, що це також дуже крута ідея, і там всі зможуть перевіряти зброю. Так, давайте спочатку поставимо ось такий паркан, який же він прикольний. Так, давайте ще, друзі, ось тут десь будемо його ставити, а потім, звичайно, поставимо ще залізні блоки. Так, давайте, друзі, продовжуємо. Паркан майже закінчив. Так, до сюди десь його треба поставити. А, ні, все добре. І тепер ставимо ось такі штуки, по яким ми з вами будемо, звичайно, стріляти. Так, давайте ось так, ось так. І все, друзі, я зробив справжній тир. Але треба його, знаєте, вдосконалити. Так, друзі, в мене є діамантова лопата, і зараз ми тут поставимо багато залізних блоків. Ну, щоб, знаєте, він хоча б якийсь вид мав цей тир, і сюди могли всі приходити, стріляти і, звичайно, платити мені гроші, тому що так, друзі, ми ж тут з вами заробляємо гроші, це бізнес, як ви розумієте, і треба максимально, максимально намагатися заробляти просто на всьому, так, чому б і ні. Так, тут треба ще поставити паркан, ну добре, зробимо, давайте ось таким чином, так, все ідеально, і, звичайно, продовжуємо спочатку ламати цю землю. Фух, друзі, я вже дійсно так постарався, такий крутий магазин зробив, і знаєте що, я ось зараз це зроблю, ну, цей тир, так, і мені майже нічого не потрібно буде робити, тому що в мене вже є свій продавець, я навіть якщо захочу, зможу купити ще другого, якщо, знаєте, а в них не буде часу якось встигати. І таке можливо, якщо в мене буде ще більше клієнтів. А я, знаєте, буду просто сидіти собі, відпочивати. І пам'ятаєте просто, з чого я тільки починав, друзі, в мене навіть зброї не було, і я продавав бити. Це було дуже смішно. Але зараз важко, вон вже такий крутецький, тепер продає круті автомати, і ще зараз прийде майстер і принесе нам ще щось круте. Але треба зараз ще купити трішечки залізних блоків. І давайте подивимося, що ще тут є в магазині. Можливо, я щось навіть не купив, хоча ні, друзі, я купив майже все, тому все добре. І грошей ще в мене залишилося нормально. Ну так, я радий вже цьому. Так, ще треба тут трішечки зламати. Давайте, друзі, все ставимо ось таким чином багато залізних блоків і майже, майже закінчено. Треба попередити продавця, щоб він розказав про цей тир просто всім селянам, щоб вони сюди могли прийти та постріляти. Я думаю, що це нормально. Так, давайте ось так, ось так і все.
Майже закінчив, і давайте, друзі, також спробуємо тут якось постріляти. Бачите, він вже якось, ну, крутіше виглядає. О, майстер прийшов. Так, майстер, показуй, що там в тебе є, і в наступний раз будеш одразу приносити речі і складати їх в скрині. Там скрині є, тому все добре.
Ось, тримай, можеш подивитися.
Так, це вже цікаво, давайте. О, танки, друзі, є, танки є. Так, давайте один танк поставимо десь ось тут, дуже добре. Так, візьмемо, звичайно, мою зброю, мої набої і перевіримо зараз цей танк. Так, а де базука? Так, давайте, друзі, візьмемо зараз одразу декілька базук. Так, все, ходімо перевіряти. Селяни, підходьте, дивіться, що в нас ще з'явилося. По-перше, дивіться, що в нас з'явилося. В нас з'явився ось такий поліцейський щит. Так, ми можемо за ним ховатися. І давайте спробуємо якось постріляти. Хоча ні, стріляти я все ж таки не можу. Але ховатися можу. Так, в мене просто будуть попадати, але мені буде все одно, тому що в мене такий крутецький щит. Так, що ще в мене є? Давайте зараз подивимось. Так, в мене є ось така шапка прикольна. Так, друзі, такий капелюх поліцейський. І що ще? Що це за костюм такий? Ого, костюм якогось доктора, друзі, подивіться. І також я бачив, тут є бронежилет. Так, дивіться, друзі, ось такий бронежилет. До речі, дуже навіть прикольний, мені подобається. Але найголовніше те, що я зараз зможу знищити танк. Дивіться, дивіться, як це буде виглядати. Так, ось танк, з ним все добре. Так, зараз стріляємо. Так, спочатку заряджаємо ракету, тепер ось таким чином стріляємо. І так, поки що з танком все нормально. Але самі розумієте, це ж танк, його нелегко знищити, тому що в нього там броня крута, ну і так далі. Ну, самі розумієте, так, і так, друзі, знищив, знищив, знищив. І так, друзі, танчика більше немає. Прямо на ваших очах знищив, але я хочу це зробити ще раз і показати селянам.
Вау, прикольно!
Так, і все це ви можете купити в моєму магазині. Тут вже багато всього з'явилося і навіть танка можете купити. Дійсно, тут у нас просто продається все. Так, тепер давайте з цієї штуки стріляємо. Так, спочатку заряджаємо цю гранату, ці набої. Так, і ні, це фігня. А ось з цієї штуки, друзі, 100% зараз знищимо. Можливо, не з першої спроби, але знищимо. Так, і... А, друзі, я зрозумів, як його треба знищувати. Бачите, до речі, тільки деталі залишилися. Так, останній танк саме в мене залишився, в магазині ще є. Так, дивіться, друзі, нам треба попасти саме ось сюди. Ой, трішечки <laughs> зламав. Добре, давайте ще раз поставимо. Ось сюди нам треба зараз попасти. Дивіться, друзі, і просто зараз танчика не буде. Давайте навіть з великої відстані спробуємо якось стріляти. Так, і давайте ось туди. І так, ні-ні-ні, друзі, не попав. Так, давайте ближче спробуємо. Так, заряджаємо ось таким чином. І просто зараз стріляємо. І та що ж таке? Оце стрілок. У мене вже ракет мало залишилось. Так, стріляємо і все, друзі, знищили нарешті танка. І, до речі, селяни, тут є зона для вас, називається тир, вона безпечна, можете тут стріляти, щоб все було добре. Так, стріляємо і бабамс, я цю штуку просто зламав, це було Прикольно. Ну що ж, друзі, ну а ви обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, які ви бачите на своїх екранах, а також ставте лайк та підписуйтесь на канал. Ось такий крутий магазин у нас був. Все, давайте, друзі, з вами був я, Кавун, всім до побачення.